Ми будемо говорити про спортивний фронт, адже нагадаю, що президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах хоче так звано вивчити можливість повернення атлетів із Росії та Білорусі у міжнародний спорт. Навіть попри те, що це може бути причиною бойкоту змагань із боку України. Власне, про цю ситуацію та як її вирішувати будемо говорити із народною депутаткою України легкоатлеткою. Ольга Саладуха з нами на відеозв'язку. Пані Ольго, вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Дуже приєднав приєднатись до вас в цей важливий час, тому що ця новина від очільника міжнародного олімпійського комітету обурила не тільки українських болівальників, українських спортсменів, а обурила весь цивілізований світ, тому що всі розуміють, яка йде підтримка до України. А Томас Бах вирішив поступитися якимось. Принципами олімпійської хартії, олімпійськими принципами хоче допускати вбивство до змагань, які несуть мир. Ось це на ваш погляд, поступлення принципами. Воно має першу чергу фінансове підґрунтя. Тобто, це через фінансування Росією міжнародного спорту. Як ми знаємо, російське лоби давно працює, працює в усіх напрямках і в міжнародних федераціях, і в олімпійському комітеті. І, на жаль. Не не всіх не ланках ми позбулися російського лобі, але в нас є перемоги, і знаєте, зараз треба об'єднуватись і... Сьогодні у нас відбуло засідання парламентського комітету молоді та спорту, де ми також будемо звертатися постановою до парламенту, до парламентів інших країн щодо звернення Томаса Баха щодо відсторонення російських і білоруських спортсменів. Тому що ну це взагалі не припустимо ні ні в якому випадку. Нас же підтримали і польський міністр спорту, і естонська віцепрем'єрка, і бачили очільника фноку від Фінляндії, Данії. тобто поступово всі до нас приєднаються. Всі розуміють що це просто безглуздя якесь бойкот від інших національних комітетів. Він наразі можливий от співпраці із Польщею. Та сама. Про що вони говорять? Вони говорять про те, щоб там не було російських спортсменів тому що Україна має бути на Олімпійських іграх. має Виступати, показувати силу нашої держави повинен підійматися наш прапор, лунати наш гімн. Тільки так ми можемо перемагати, тому що це йде спортивний фронт нашої держави. Це теж війна. І е, жодна нормальна країна не хоче бачити російських спортсменів на килимі в басейні на стадіонах на, на різних доріжках. Тому зараз йдуть перемовини. І пан Гуцайт, міністр молоді та спорту, він публічно і зараз вони збирають генеральну асамблею, тому що він так є ж очільником національного олімпійського комітету. Вони збирають генасамблею щодо бойкотування Україною олімпійських ігор, Але на мою думку, це слабка позиція. Ми не маємо права цього робити. Ми маємо докладати зусиль, щоб там не було ще раз. Повторюю, російських спортсменів, а наші спортсмени були, тому що. Після такої заяви спортсмени починають телефонувати і розказувати, як нам далі тренуватись, змагатись, тому що у нас йде повністю демотивація. Ми не знаємо, в якому напрямку нам рухатися, якщо ми будемо готувати ці змагання. Тому докладаємо разом всіх зусиль. сьогодні були. Дзвінки від різних депутатів різних країн нас підтримують, і ми разом зможемо долучитись до звернення до парламентів, до федерацій світових, до національних олімпійських комітетів. І президент дуже потужно зараз микнувся. Міністр закордонних справ Кулеба. Тому я впевнена, що наш спортивний фронт також буде потужно воювати на спортивному фронті. Ви наголошували про спортсменів із Росії, чи йде да, мова про спортсменів із Білорусі також і їхнє виключення, і недопущення до Олімпійських ігор. Звичайно, російські білоруські спортсмени, тому що ми бачимо звідки летають ракети. Ми бачимо, як пропаганда працює в цих двох країнах, і цих двох спортсменів з цих двох країн не, не треба допускати. Є спортсмени, які репресовані, на жаль, білорусі, тому що ми пам'ятаємо, в 2020 році відбувались, вони боролись за свободу, але режим Лукашенка переміг зараз. Ці спортсмени також знаходяться в таких нерівних правах, тому що їх там катували, утримували за гратами. Вони вимушено виїхали, і вони також не можуть Магатися, тому що вони мають паспорт білоруський, але тут теж така несправедливість. Тому е, поки не завершиться війна, поки ми вони не зберуться з нашої країни, поки не будуть кордони до 91-го року повернені, поки не будуть виплачені препарації, ніякого повернення російських і білоруських спортсменів не може бути до цивілізованого світу. Ми бачимо скільки спортсменів загинуло. за останній тиждень під Бахмутом, там більш десятко. Українських спортсменів, молодих спортсменів, легкатлети, фігур, фігурне катання, тобто спортсмени, які мали змогу ще тренуватись і прославляти нашу країну на світових аренах, але вони вже загинули. І скільки ущербу? 25 мільярдів мільйонів доларів. Спортивних арен, спортивних споруд, які в нас знешкоджували. Наші спортсменам немає де тренуватись, тому я не розумів баха. Він мені здається знаходиться в якоїсь паралельної реальності, і хоча ж він був, він приїжджав, він бачив на власне очі це. І що в нього в голові, ну ніхто не розуміє до чого це. Ви говорили про те, що зараз ідуть перемовини з іншими країнами, питання бойкотування і так далі. Париж саме там мають проходити змагання, чи можна звертатися саме до міста, де проходять змагання, аби вони не не допустили цих спортсменів із Росії та Білорусі? Чи є такий механізм? Звичайно, ми будемо звертатись, але ми бачили позицію Макрону і Володимир Зеленський. Ти також звертався до Макрона ще декілька місяців тому. Потім ми побачили заяву від мера е, Парижу, яка сказала: Я не заперечую, щоб тут були російські спортсмени, але треба все це. Просто ліквідувати, звертати, що ні, ніхто не хоче. Дивіться, якщо ми зробимо розробимо спільний бойкот, там 15, 20, 30 країн, які просто не приїдуть на ці Олімпійські ігри, вони будуть просто нецікаві. Бачити вбивців на доріжках. Я думаю, не буде цікаво ні ті, хто буде транслювати ці ігри, ні ті, хто вкладає гроші, спонсорська допомога. Їм буде просто нецікаво транслювати ці ігри і проводити ці ігри. Тому зараз робити все, що можливо. Зараз насправді, от, до прикладу, на змаганнях, які були в Австралії, тенісисти Росії і Білорусі брали участь, але в нейтральній позиції. І якщо говорити про це, тобто не було їхніх прапорів і так далі. Але ми бачили їхню і символіку про те, як вони ними демонстративно показували свою позицію, те, що вони із великої Росії, і так далі. Як вони вважають? Невже це не показник того, що вони саме спортивну арену використовують як пропаганду ідеології? Це якраз у показник, тому що ми бачимо, що, що що ти йому не будеш розказувати. Ти тільки до як кажуть, знаєш, пусти казового огород. так і русських. Якщо ти пустиш казу, е, російських спортсменів е, до світових змагань, ми побачимо зетки, ми побачимо зігування. Ми це вже бачили на власне, очі. тобто вони хоч, почнуть втілювати, повертати свою пропаганду в цивілізований світ, і не може бути ніякої нейтральності в час, поки йде війна, кровава війна, жорстока війна. Гвалтування, вбивства дітей, жінок не може бути повернення російських спортсменів і білоруських. Я, яку ви бачите реакцію від партнерів? Чи є багато підтримки? Тому що, от, до прикладу, від Макрона від мера Парижа абсолютно інша позиція. Ми розуміємо, що поляки максимально підтримують нас. Яка тут рівність сил є? Я впевнена, що до нас приєднаються в наших зусиллях, об'єднаються Балтійські країни, Скандинавські країни, Польща, Британія. сподіваюся на ту що Німеччину, Італію. Тобто багато країн, які з нами зараз солідарні. Вони бачать, що відбувається. Ми бачимо, як приїжджають спікери парламенту, президенти постійно в нас вони бачать на це власне очі і. Ще раз повторюю, сьогодні у нас було засідання комітету. Ми з колегами домовились також звертатись до парламентів різних країн щодо об'єднання з пропозицією, все ж таки, щоб Томас Бах почув нас і зрозумів, що це не треба робити. Росія робить ковід-геноцид і повертатись до 44-го року, коли там очільник ноко зігував да разом з Гітлером і розказував, що це круто. Ну не можна повертати історію назад. Ну, от зараз, якщо говорити про російських спортсменів, їх більше торкнулася ізоляція. Так у наприклад, на тих же змаганнях в Австралії була переможниця білоруська Арина Соболенко, і ми бачили, як Лукашенко там за неї піднімав келих, шампанську, про те, яка вона переможниця і прославляє Білорусь, і так далі. Власне на початках їх оминала білорусів оця хвиля санкцій. Чи зараз є тиск на білоруських спортсменів на рівні із російськими? Є тиск на рівні білоруських і російських спортсменів. Їх позбавили багатьох змагань світових. Ми знаємо, що в них повинен бути, був, бути чемпіонат світу з хокею, з велоспорту. І активісти, які в 2020 році приїхали з також в Білорусі, Вони зверталися до різних ланок керівництва, і все ж таки вони позбули права проводити світові змагання. Це така ж також була перемога. Ну, позбавити такі країни проведення міжнародних змагань, тому треба зараз просто ну робити все, все можливе, щоб не було. Ми знаємо, як Росія керувалася в 2016-му році, в 2014-му році, які були допінгові скандали. Тобто, ця країна постійно доказує, що вони. Не чесно грають, не ну вони не можуть. І зараз ми бачимо скільки спортсменів служать в армії, скільки спортсменів заявили про те, що вони візьмуть зброю, підуть вбивати український народ. Тому ні, ніякому ні випадку їх не може бути. Якщо говорити загалом про баланс, якщо так можна назвати, російські і білоруські спортсмени у свідомому спорті станом на зараз вони залишаються і досі. Деякі федерації повертають, От, як теніс ми бачимо, в статусі нейтральності вони виступають, але деякі федерації чекають, коли Міжнародний олімпійський комітет їм дасть якусь адженду, як вони повинні далі рухатись, допускати цих спортсменів чи не допускати. Хоча міжнародний олімпійський комітет сказав, що ми тільки під нейтральним прапором, тільки там ті, хто виконує умови всесвітньої антидопінгової організації, але ні під яким прапором не повинно бути цих спортсменів, поки вони не заберуться з нашої країни. Чи є якась тенденція до того, що цю нейтральну позицію готові приймати і в інших видах спорту? Є деякі види спорту, де працює російський лопі, де були керівники світових організацій. На жаль, там дуже потужно, і ми бачили в боксі, були гучні скандали, коли наших дівчаток також не допускали до змагань. Вони бойкотували, коли сказали нам. Ви повинні виступати під нейтральним прапором. Ну як це взагалі? Країна, яка е, у стадії війни до нас прийшли. У нас тут вбивають людей. Ми повинні виступати. Тобто, тоді, ну, тоді це був такий гучний скандал, і зараз деякі федерації хочуть теж також повертати спортсменів російських білоруських під нейтральним прапором. Але є декі, деякі федерації, от, наприклад, легка атлетика, так як я сама займалася легкою атлетикою. Вони категорично сказали. Поки вони не залишать вашу країну, ми не будемо ніякої лояльності до цих спортсменів не буде. Тому ми звертаємо, звертаємо зараз і комісії атлетів, у нас збираються, і атлети разом, і по федераціях і зараз буде великі наради з федераціям, щоб вони звертались до своїх світових федерацій. Ми з парламентом, президент Зеленський зробив гучні заяви, міністр закордонних. Аколеба. Там, міністр оборони, Резнік, тобто всі всі зараз прикуті до спорту, тому що це ну, головна подія, на якої mm. треба перемагати нашій країні. Однозначно, тут з вами погоджуюсь. Багато ще зараз лунає наративів від керівників міжнародних спортивних федерацій про те, що нібито. Без росіян немає такої конкуренції на змаганнях. Ви, власне, брали участь у змаганнях різного рівня. Чи можете ви розвінчити цей міф про те, що росіяни насправді дають сильну конкуренцію? Так, таке мислення було, тому що дійсно потужна країна, і навіть на той Олімпіаді зараз я прочитала інтерв'ю Дмитра Кулєби, де він заявив, що на попередній Олімпіаді було 45 нагород російських спортсменів. Тобто, і всі ці спортсмени, до речі, всі вони в арміях, Спортивна армія Росії. Що, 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 що тобто вони всі є зобов'язаними. І е, потім в них Відкрилось впровадження щодо допінгових історій, що у них там були махінації, і кудись вони потім їхні результати кудись зникли. Тому казати, що вони сильні і міцні, вони всюди все роблять якимось обманом, якимось чином точно чистим. І зараз, навіть якщо ми так говоримо про олімпійські принципи, є правила фейерплеї, де повинні всі бути в рівних умовах. А які нас зараз рівні умови? Якщо вони сидять. В нормальних умовах у них є стадіони, басейни, в них є палаци, де вони можуть спокійно тренуватися, теплі. і де знаходяться наші спортсмени? У нас зруйнована інфраструктура, у нас вбивають спортсменів. Більше трьох тисяч спортсменів пішли на фронт, взяли зброю. Де правила ферплей? Тут тільки за цього от порушене правила. І тут не можна допускати цих спортсменів. Багато. Ми насправді з цей період часу побачили, наскільки українці активно підписують міжнародні петиції, доєднуються до того, аби тиск на росіян та білорусів максимально поширювався. І от спортивний журналіст агентства «Укрінформ» Віталій Ткачук теж написав відкритий лист до Томаса Баха. в такий спосіб він критикує готовність допустити російських і білоруських спортсменів. В такому варіанті чи є зараз в українців якісь можливості, аби теж доєднуватися? чи плануються якісь флешмоби у соцмережах до прикладу, і так далі, аби кожен висловив свою позицію. Так, плануються флешмоби. У нас багато навіть спортсменів, багато активістів, які телефонували, писали в соціальні мережі, питали адресу Томаса Баха і на різних язиках: на французькому, на англійському, на немецькому писали звернення про неприпустимість допущення цих російських спортсменів. Дивіться, ми зараз відкриваємо такий ящик Пандори, якщо світ спорту, а спорт це у нас про мир. Якщо ми зараз допускаємо цих вбивців до цивілізованого світу, за нами підтягнуться потім всі інші ланки, які де були відсторонені ці орки. Ну тоді ми чекаємо на запуск цих флешмобів, обов'язково будемо їх підтримувати і віримо, що наступні змагання пройдуть без росіян і без, без білорусів. Я вам дякую, mm -hmm. пані Ольги, що ви доєднались до нашого етару. Нагадаю, народна депутатка України, легкоатлетка Ольга Солодуха була з.